Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. У нас нове надходження, шикарний офіційний кросовер за чудовим цінником. Ціна на дане авто 41 590 американських доларів. Зустрічаємо, це Toyota RAV4, гібрид, 2021 рік випуску, офіційний автомобіль з салону один власник. Авто повністю в рідній фарбі, є вся історія обслуговування, оригінальний пробіг 39 тисяч кілометрів, максимальна комплектація, повний привід, автомат, камери 360, безключовий доступ, передні та задні парктроніки. Оснащений автомобіль 2,5 літровим бензиновим двигуном, який працює в парі з гібридною установкою. Розхід у автомобіля до 7,5 літрів бензину по місту. Електровідкриття кришки багажнику. Досить великий об'єм багажника. Все працює, працює бездоганно, закривається також з кнопочки. Шикарний стан автомобіля. Оригінальні диски. Салон, комплектація. Салон у нас шкіра чорного кольору, ідеальний стан, доглянутий. Задні електросклопідйомники, є обігрів задніх сидінь, безключовий доступ, датчики сліпих зон в дзеркалах, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання. Спереду салон також в ідеальному стані, салон доглянутий, є обігрів руля, є обігрів лобового скла, адаптивне світло, мультируль, круїз, датчики світла та дощу, все це є. Оригінальний пробіг 39 тисяч кілометрів, помилок на приборці немає від слова зовсім, все працює бездоганно, якісна штатна мультимедіа JBL, великий інформаційний дисплей, якісна музика, клімат-контроль в комплектації є, підігрів всіх чотирьох сидінь, є вентиляція передніх сидінь, бездротова зарядка смартфонів, є екорежим та спорт режим, автоматична коробка передач, дуже багато функцій в даному автомобілі. Повторюсь, авто на максимальній комплектації, повністю доглянуте та обслуговане. Шикарний цінник, 41 590 американських доларів. Друзі, за таку комплектацію, за такий автомобіль це просто чудова ціна. Тому запрошуємо всіх на тест-драйв даного авто до нас в автосалон. Знаходимося за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон Автопарк. Дане авто ви можете придбати за готівку чи в кредит або лізинг. Також є можливість замовити будь-яке авто через нашу компанію США. Тому чекаємо всіх в компанії Автопарк. Всім гарного дня, до побачення.